Вітаю! Сьогодні буду шити шкіряну футболку зі шкіри, яка у мене лежить і чекає, коли ж нарешті я щось з неї пошию. Давайте трошки розкажу вам про походження цієї шкіри. Колись я собі в Massimo Dutti купила на знижках ось ці брюки широкого крою, але, на жаль, недостатньо високої посадки для мене. Ну, якось вони не прижилися, тому я їх переробила в спідницю такого, ну, прямого крою. І спідницю я носила достатньо довго і багато разів. Але, на жаль, не, якось так не дуже вдало присіла і її порвала. І пошила собі міні-спідницю, яку одягала лише один раз. Потім з цієї шкіри я думала пошити собі корсет, але ну, ж, ну куди я в цьому корсеті піду? На вечірку бе де ес ем якось, не знаю, я на такі вечірки не ходжу. Тож вирішила шити шкіряну футболку. Зліва бачите таку більш футболку, знаєте, що сидить по фігурі. Мені така не дуже подобається. Справа, ця коричнева, мені здається, достатньо вона широка. А от посередині саме той варіант, який би мені хотілося. Ну і почала я з пробника, з дуже старої тканини, яка вже навіть потерта. Ну, але це не важливо. Як ви бачите, у мене два пробника. Один, той, що зліва, це варіант без витички, тобто така звичайна футболка, в якій не так зручно, як в варіанті справа. Справа я додала собі витичку нагрудну невеличку і прибрала за рахунок цього ширину по спині. І ви знаєте, це саме той варіант, на якому я зупинилася. Ну і коли вже викрійка була готова, я подіставала всю свою шкіру, всі клаптики, шматочки, щоб подивитися, що я буду шити. До речі, шкіра така дуже м'якенька, приємна, тягнеться, не висушена, нічого. Тобто саме той матеріал, з яким приємно буде працювати. Хоча я не шию шкіру і досвіду в шитті шкіри у мене немає. Буду робити, ну от що знаю, то і буду робити. Буду вчитися разом з вами. Ось, до речі, ця міні-спідниця, яку також я планую розібрати, щоб з неї спробувати викроїти верх футболки. Ну, а це, ви бачите, моя спідниця з натуральною, чудовою, такою красивою, стовідсотковою італійською вовни, яка дуже давно лежить в моєму гардеробі. Я з цієї спідниці вчилася шити саме на курсах. Ну, от настав час її розібрати і пошити з цієї спідниці рукави, тому що я зрозуміла, що шкір мені не вистачає на всю футболку, на жаль. Ще хочу зауважити той момент, що чим більше ви переробляєте шкіру і шиєте з неї щось нове, тим менше з неї, в принципі, можливо щось пошити, бо кожен шов, він залишає сліди, ну і потрібно ці потім сліди висікати, вирізати.
тому що неможливо прокласти знову строчку, бо залишаються дірочки від голок. І от, як ви бачите, тут зараз я переміщую боковий шов, пілочка стає більша, спинка менша, тому що я просто не входжу по розмірам.
Розклала нарешті всі деталі. Все в мене поміщається. І це чудово. Ось тут, як ви розумієте, ховається ще витачка нагрудна. Ну і рукавчики теж чекають.
Намагаюся залишати сантиметр на припуски, бо потім планую робити декоративну строчку, тому що в мене на одній частині вже та декоративна строчка прокладена, і я вимушена, ну, її повторити на інших деталях. А також прокладаю тоненькі смужки дублерину а, скрізь, от де буде прокладатися машина строчка, тому що шкіра, вона така, ну, вона розтягується, і потрібно зафіксувати усі шви. Я не знаю, чи все так відбувається зі шкірою, чи вся шкіра тягнеться, але саме моя тягнулася дуже сильно. Щодо матеріалів, як голка, то це голка для шкіри, вона така тупенька і не залишає дірок. Звичайна нитка саме для з'єднання деталей. У мене така, бачите, тефлонова біла лапка, що так слизько йде по шкірі, а для топової відстрочки така більш товста нитка.
Ось так виглядає моя футболка з цими строчками декоративними. Ось це перед. Я не можу сказати, що це ідеально, але нормально, добре. Десь так чотири бали з п'яти. Ну, настільки, наскільки мені вистачило досвіду, але ж у мене не було вибору. Я мала це зробити. Що далі? Далі б я мала кроїти рукави з моєї спідниці з вовни. <laughs> Ось таким чином. Але план змінився. Я зайшла на Vinted і знайшла там міні-спідницю з натуральної шкіри. І ось вона приїхала до мене, і я зрозуміла, що вона дуже схожа по щільності на цю шкіру, яка в мене є. Я думаю, що це чудовий, прекрасний варіант викроїти рукави і зробити футболку повністю зі шкіри.
Я підозрюю, що ця спідниця зі шкіри приїхала до мене з секонд-хенду, бо має вона такий специфічний аромат. Я його видаляю за допомогою оцту, розбавленого з водою. І це, до речі, працюючий лайфхак, який от реально мені допоміг. Чомусь я впевнена в тому, що прийдуть в коментарі ті, хто вважає, що неетично використовувати натуральну шкіру. Ну, можу сказати лише одне, що неетично використовувати речі з пі ю матеріалів, які не віддаються на переробку, і все, що от зроблено людством, синтетичний одяг саме, він досі існує. Чи він лежить на берегах Африки, чи він вже десь плаває в морі, чи його вже зжер кит і помер. Тому, будь ласка, зауважте і це. Що далі? Далі я вирішила зробити обшивку і трошки її, до речі, зафіксувати таким тоненьким, тоненьким трикотажним дублерином. І, як ви бачите, я використовую подвійний, подвійний скотч. Такий приблизно він дуже схожий, як і на звичайний скотч. Я його купила в Києві, коли от нещодавно була в Україні. Ну, скажу так, я очікувала більшого. Ось саме на круглих частинах воно зовсім не тримається, або тримається, але не так, як я очікувала, тому я роблю ще й закріпки додаткові. А от щодо рукавів, там, де по прямій я цей скотч прокладала, там а, більш менше. До речі, підгин у мене є лише на рукавах, понизу футболки підгину немає. Я не планувала, я хочу залишити там максимальну довжину і, може, колись захочеться навіть цю футболку заправити, щоб просто підгин не додавав зайвої ширини об'єму.
Підклад мій готовий. З'єднала я рукави і плечі за допомогою французьких швів. Витачка у мене пішла в таку складочку, я її не зашивала. Як ви бачите, бокових швів тут нема, ані переднього шва нема, він тут не потрібний. Є лише позаду шов, розпрасовані припуски і ось таким чином застрочені. Також є підгин внизу.
Є отвір зверху позаду для гудзика і петлі, щоб голова проходила. І особливість в цій підкладці – це горловина та рукави, а саме мій варіант з'єднання шкір і підкладки. Ось таким чином виглядає горловина. Я проклала строчку, запресувала припуски всередину і їх, бачите, як порозрізала, що вони гарно лягали. Ну і так само у мене тут на рукавах є строчка, і також припуск таким чином запресований. Так, ну і подивіться, як виглядає ця шкіряна футболка зсередини. Ну, таке собі задоволення на це дивитися. Страшнюче. <laughs> Ось тут я не змогла прибрати це все. Ну, просто не відстає. Це дуже, до речі, гарно тут. Ось цей клей, двосторонній скотч. На відміну від того, що у мене, я йому не довіряю, тому якщо, ну, зараз тут все тримається, але якщо тут по рукавах він відійде з часом, то я просто прокладу ось тут строчку. І також по горловині, як бачите, він не скрізь тримає. Я теж прокладу строчку, якщо я зрозумію, що оця обшивка починає вилазити назовні. Я ще маю надію, що підкладка буде тримати цю обшивку. Ось таким чином я тут захопила обшивку до швів. На щастя, тут є шви як плечовий, так і попереду, тож більш-менш нормально це виглядає. Але я подивлюся, як це буде носитися. Ну і оце все, це все некрасиве треба прикрити підкладкою. І насправді підкладка і шкіра – це ідеальне поєднання, тому що я вважаю, що шкіряні речі мають бути на підкладці. У мене є шкіряна сукня без підкладки. Ну, до тіла це приємно, але з точки зору гігієни я вважаю це неправильно. Тому у мене є ідея. Я буду з'єднувати, дивіться, бачите, у мене на обшивці є така строчка. І я буду з'єднувати ось таким чином вручну обшивку. Ось тут за шов, обережно, маленькими стібочками.
По горловині отак навколо. І також я буду з'єднувати підкладку по рукавах ось тут. Так само за ось цю строчку. Це строчка якби внутрішня, не зовнішня, а внутрішня. І подивлюся, як це буде виглядати. Ну, я думаю, буде все добре. І якщо я захочу випрати свою підкладку, я просто обережно зніму ту нитку, виперу і пришию назад. Звичайно, що можна носити цей виріб в хімчистку, але я якби думаю, що я поки спробую робити це в домашніх умовах. Тому що шкіру можна протерти, ну а підкладку можна випрати. Також я на ніжках таких вільних з'єднаю підкладку під рукавами, ось тут на плечах, і моя краса буде готова для того, щоб вже врешті-решт її вигулювати. Зараз зима, і це прекрасний виріб для того, щоб носити шкіру, тому що шкіра в теплий сезон якби не дуже актуальна, а взимку чудово. Ну і незважаючи на те, що це короткий рукав, і це, до речі, на роботі для мене дуже зручно, все ж таки це подвійний шар тканини, і це не буде так прохолодно, як от може комусь здатися. Ну що ж, друзі, щось тут треба мені її трошки протерти. На цьому все. Тож завершую. Тут практично трошки залишилося. Місяць я шила цю футболку, але пройшли багато свят. Різдво, Новий рік, дні народження. Тож нарешті все це закінчилося, і у мене є готовий виріб. Залишилось приміряти.
Яка неймовірна річ у мене вийшла. Я задоволена собою на двісті відсотків. Перше, я вгадала викрійку, вгадала свободу, вгадала саме крій, всі ці лінії. Мені дуже подобається, як все виглядає. Це такий, ну, викрійка, ну, спортивного елементу футболки, правда, але виконана з нетипового матеріалу. І це чудово. Неймовірно поєднується ця футболка з зовсім простими джинсами. Так, у мене тут зараз підбори, тому що я збираюся йти з дівчатами святкувати свій день народження. Але в повсякденному житті це будуть кросівки або лофери. Що думаєте щодо того, що у мене вийшло пошити? Сподіваюся, вам подобається і ви надихнулися на своє шиття. І побачимось зовсім скоро. Бувайте!